ДБР повідомило про підозру працівникам Тернопільського об'єднаного міського ТЦК та СП, які жорстоко побили мобілізованих у приміщенні військкомату. За даними слідства, близько 22:00 6 жовтня у середмісті Тернополя солдат-гранатометник з іншими військовослужбовцями зупинили місцевого мешканця для перевірки документів. Побачивши, що чоловік народився в російському Мурманську, хоч і є громадянином України, вони запропонували йому проїхати до військкомату. Після відмови тернополянина силою заштовхали в авто, завдаючи при цьому ударів, та відвезли в ТЦК. Згодом його та іще одного мобілізованого військові побили у приміщенні військкомату. Відео побиття потрапило до соцмереж. На ньому солдат-гранатометник та командир відділу охорони завдають сильних ударів чоловікам, які лежать на ліжках. Відомо, що побиттю передував конфлікт потерпілих мобілізованих із черговим військкомату. П'яні чоловіки, за словами свідків, намагалися побити чергового та забрати у нього зброю. Заяву про побиття черговий вже написав в поліції. 11 жовтня командиру відділу охорони та солдату-гранатометнику повідомлено про підозру у катуванні, частина 2 статті 127 Кримінального кодексу України. Крім того, солдату-гранатометнику також повідомлено про підозру у незаконному позбавленні волі людини за попередньою змовою групою осіб, що супроводжувалося заподіянням фізичних страждань, частина 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Скоро їм оберуть запобіжні заходи та відсторонять від посад.